Шок-контент. Наша улюблена кімната. Кімната завал. Сьогодні привезуть нам нарешті наші меблі. І сюди стане стіл, тому мені потрібно це все розібрати. Що в дитячу, що викинути. А, це... <laughs> Я не знаю, куди це. Це те, що мені вже не влазить в кухню. Я хочу комод, я вам казала. Це залишиться тут басейн, це піде в господарський блок, якого у нас немає. Аератор туди ж, телевізор треба в ремонт віднести. Ми його, напевно, поки що повісимо на стінку, хай хоча б він висить, а не лежить. У нього там з екраном проблема. І сьогодні вже привезуть наші меблі. Чоловік собі купив крісло. Одразу сюди, це кабінет. Ось таке прикольне, десь в інтернеті замовив, я не знаю де. Таке крісло. І будемо тут наводити порядок. Сюди переїде жовтий наш диван, у вітальню новенький, і туди хоче, чи на цю стінку, якийсь стелаж. Все, я впоралась. Тут таке ехо. У! Тут залишається ось це. А всі-всі іграшки Владику в кімнату, тут все було Владика. Щось моє собі і половина у смітник. Все спитала з дозволу Владика, він сказав, що можна прибрати, що ні. Тут був його картон. Чекаю меблярів. Зараз привезуть сюди стіл. Владику шафка. О, тут ще щось залишилось. Слайм. Ще слайм залишився. Скейти. А, каміння. Цей камінь з Чорногорії припер Владик. Він такий важкий. Привезли меблі. Ось тут буде стіл, який йде аж до вікна, туди разом з підвіконням. Чоловік обрав собі ось такого кольору. Такий досить, як показати, досить темний. Дуже гарна така структура дерева. А це тумба під телевізор, яка буде у вітальні. Це Владика шафка та стінова панель у спальню. Ось вона тут. Зараз вже будуть все збирати. Якраз внизу вже стіл приїхали, збирають. І потім підуть сюди. Тут у нас ось такий завал. Цей комод треба кудись прибирати. Він вже такий старенький. Це я його фарбувала. Ось він всюди вже покоцався тут, подряпався. І всередині також Я його ось так пофарбувала. І тут вже подряпане. І ось, бачите, воно як попало. Цього не видно, воно все одягом закрито. Ой. Ну, коротше, зрозуміло, що це все дратує, це все не ідеально. Ну і він такий простенький, він, бачите, хитається. Тому його кудись, можливо, поки що на терасу поставити, але воно за зиму, напевно, все розпадеться. Щоб вже потім не шкода було викидати. Ну, подумаємо, можливо, ми їх кудись також в хозблок всунемо і якісь інструменти туди можна поскладати. Щось придумаємо. В господарстві все потрібно. Меблі вже зібрали. Ось така у Владика шафка. Я вчора дві години перебирала всі іграшки, все сортувала, тому що з цієї шафки, так, зараз нормально зроблю <laughs> відстань, вона стояла ось тут, хто пам'ятає. Я повністю все дістала, трошки поперебирала, але, в принципі, ми перебираємо періодично, і діти щось самі, і я. То тут більш-менш таке, що йому подобається. Тільки трошки порозкладала от сюди всі м'ячики, наприклад. Тут різні такі дрібненькі іграшки. Окремо ось маленькі поскладали. Але все дістала і потім все це знов треба було позасовувати. Настольні ігри тут. Тут трошки книжечки, ну, але всі, вся решта книг у нас в іншому місці. Різні такі розвивашки, якісь наліпки, розмальовки, щось таке. Тут якісь іграшки, сказав Владик, тут все потрібно. А, окремо всі, все лего сюди, магнітний конструктор тут, тут його сейф. Коротше, все порозставляли. А, всі пазли сюди всунули. Ось вони. А, здавалось, така велика купа, але все сюди чудово влізло. Там в глибині ще один ряд, який менше подобається, але ми знаємо, які там на сто деталей, і двісті, і більше такі великі. Тут спереду всі ось так однакові, по, по розмірах він їх переставляв. Він мені подавав, ми разом розставляли. Тут маленькі, тут такі. Так, я думала, що займе всі чотири, але чудово сюди все влізло. Знаєте, коли немає нічого зайвого, а тільки те, що дитина любить, то воно все так швиденько все організувалось. Тут всі його м'які іграшки, їх багато, але це потрібно, воно має бути тут. З першої його іграшки за сім років все, що купували, все тут, і це не перебирається. Якщо якісь машинки, ігри і все решту можна щось віддавати, там, з чого дитина виростає, це його любов, він знає кожну. Там, якщо якусь одну, я навіть колись декілька вивезла до батьків чоловіка, там залишила, вони ж теж там сплять, граються. Але він помітив одразу. От там їх мільярд, і він от спитає, а де моя сова? От все, він їх там всіх в обличчя знає.
Так, тут лего дупло, це я переставлю, воно ну, вже таке, наче дитяче, але я його люблю. Воно прикольне. Мені подобається, що великі деталі, можна швиденько щось о, побудувати. Я їх от туди засуну, раптом захочеться, там потяг прикольний. Хай буде. Так, тут вішачки у нас ось такі дочекались. Це я на сінсеї, здається, замовляла. Такі зірочки. Його рюкзачок також залишився ось такий хороший, а ті, що такі вже потрьопані, старенькі, прибрала. Одяг тут, шорти, спортивки, штани в школу. Тут всі футболочки, в пранні багато чого. От светр один я всі перепрала. Ми зараз прихворіли, поки діти вдома. Я все перебрала, тому треба буде все порозкладати. Піжамки, шкарпетки. Так, тут кофтинки на застібці, а тут іграшки. Тут і тут. Тут його боксерські рукавички, а тут вся зброя. Вся зброя разом. Словом, ось така шафка. Конструкція всередині майже така сама, як у Матвія, тільки я попросила ось цю поличку додати спеціально на висоту пазлів. Я поміряла, яка тут висота, і щоб воно все стало. Вже от тільки пере, порозкладали і вже знайшлись деталі, які випали. Якраз від того пазла, що ось там всередині. Потім вже запихну. Єдиний момент, але я знала, що так буде. Ось тут ця шведська стінка заважає. Я туди приклеїла кружальце фетру, щоб воно не билось поки що. Але ми його перевісимо. Я знаю, тут інакше ніяк не виходило, тому що далі йде кондиціонер. Просто не влазила. Думали зробити тут ніші, такі полички, але це було б буквально п'ятнадцять сантиметрів. Воно б виглядало дивно, вони дуже вузенькі. Більше не можна, тому що ну, трошки тут треба ще залишити місце для кондиціонеру, тому, тому оцю стінку ми перевісимо сюди. Цей комод ми прибираємо, його тут не буде. <laughs> Скотч. Це Владика хобі. Ось сюди ми її перевісимо. І буде нормально відкриватись. Ну, загалом колір майже вгадали. Майже такий, як наша ось ця шафка. Так, на камері він наче трохи більш рожевий. Ну, вони майже однакові, насправді. Ну, видно, що не з одного набору. Мені, звичайно, це не дуже подобається, коли спеціально так не зробиш. А знаєте, з того, що було, те й зробили. Але, в принципі, більш-менш. Одяг, іграшки, все влазить. Нормально. Він іде в наборі з оцим. Так, там моя машинка швейна, треба забрати. Загалом вийшло досить таки затишно. Це приберемо сюди цю стінку, і тут якраз буде простір Сюди почепили тумбу під телевізор. Ось така. Мені дуже сподобався цей фасад. Я взагалі просила просто з фріза, здається, називається, чи як. Просто з такими вирізаними полосочками. А ось такий зробили. <laughs> Але мені подобається, дуже класний. Тут спеціально просили не робити полички, щоб сюди поставити всі настольні ігри, які дорослі, якими ми можемо гратись всі разом. І ми з чоловіком просто вдвох, і з друзями. Тут ось така подорож Україною, дуже класна. І зараз сюди поставлю ось ці, там ті, якими ми часто в цій кімнаті граємо. У нас чомусь є ігри, які ми тут у вітальні граємо, є в дитячих. Зараз сюди щось наставлю. Тут у нас спеціально не дошпакльовано, на цій стіні будуть приклеєні такі декоративні квадратики. Будемо клеїти з чоловіком аж туди до стелі.
We're headed straight for memory lane. Though I just met you, I see possible pictures of two framed on my wall. I've waited and I think you're the one to charge my heart up. Keep on coming my way till you got me all to yourself. Ooh, this might be good. Ooh, this might be good.
У спальні зробили ось таку стінову панель.
Between you.
Мені дуже подобається, як воно поєднується з жовтим кольором стін. Показую ближче колір і з ось такими смужками. Хотіла я, ну і чоловік також такі знаходив картинки, щоб ось так вони були розташовані хаотично. Як вам нарешті закрилась ця частина? Я думаю, ви бачили, яка була недофарбована. Там просто склохолст знизу. І приклеїли ось такі панельки. Вони йдуть від підлоги, ось видно з самого низу, аж до стелі. Ось цю штучку і знизу також вони сказали через день, там, через добу познімати. Просто не знаю, що вони роблять, щоб воно рівненько все, напевно, схопилось, приклеїлось. Це ввечері приїде чоловік, туди залізе і зніме. Хоча, можливо, і я дістану. Ось така у нас тепер спальня. Хочу ще сюди якусь картинку. Я бачила у Віки Ушакової, боже, яка гарна картинка, вона такі прикольні постери замовила. Я хочу якогось такого плану, або таку, якусь зимову з оленем, сюди повісити картинку.
І ось стіл в кабінет. Такий обрав чоловік. А, тільки вони неправильно поміряли і вийшло, зараз покажу зсередини, на пару сантиметрів а, промазали, не доміряли, вставили, взагалі нічого не питаючи, ось такі ніжки, які мені геть не подобаються. Я все прибираю пилососом, шваброю, воно просто навіть сюди і не влізе, і в цьому куточку буде купа сміття. Не кажучи про те, що ми домовлялися, що воно буде стояти на підлозі, а, і буде охайно, гарно. Ну, провтикали. І тут так само, це взагалі капець де тумбочка. А тут вона також має стояти на підлозі. Вони тихенько всунули якусь там фанеру, яку я побачила навіть з дверей. От прям з входу заходиш і оце видно. Ми сказали це все переробити, бо це нікуди не годиться. Будуть ось тут додавати ще ось так таку стіночку, типу поличку, ну ось таку перекладинку сюди, щоб вона все опустилась. А ось цю частину повністю переробляти, щоб вона стала на підлогу. Ну, я думаю, що, судячи з їх реакції, було видно, що <laughs> вони навіть згодні з цим, що це нікуди не годиться. Але загалом взагалі прикольно. Тут до вікна все так до кінця зробили. Тут діти робили собі комп'ютер. <laughs> Грали, що це комп'ютер, понаклеювали типу Майнкрафт. Це Матвій робив, це Владик. Такі картини, там у них мишка, блок. <laughs> Зробили картонний комп'ютер. Зараз буду готувати фондан. Це мій найулюбленіший десерт. Для цього мені потрібно спочатку розтопити сто п'ятдесят грамів шоколаду. Буду робити це потрошку, по десять секунд у мікрохвильовці. десять секунд погріла, помішала, десять секунд погріла, помішала. І так декілька разів, поки не стане рідким. Одразу сюди вирішила додати п'ятдесят грамів вершкового масла, щоб все разом розтопилось. Можна це зробити на водяній бані. В ємність для змішування я вибиваю два яйця, туди потрібно ще додати п'ятдесят грамів цукру і відправляю добре взбитись до пишної піни. Поки воно взбивається, я готую формочки, змащую їх вершковим маслом, щоб потім все не прилипло, і посипаю какао.
Talk about our next move, and it's getting old. We were so much younger when I met you, and we both know this is a bad one. Yeah, this is a bad One. Mm. This is a
Яйця з цукром збились, виливаю їх в розтоплений шоколад з вершковим маслом, туди ж сорок грамів борошна і просто ложкою вже все перемішую. Тісто доволі рідке, тому зробити це не важко. Розливаю по формочкам і відправляю у духовку на вісім-десять хвилин, в залежності від духовки. А я зробила так, через вісім хвилин відкрила і потрогала, мені здалося, що вони занадто рідкі, і залишила ще на дві хвилинки. А дуже важливо не перетримати для того, щоб цей десерт був всередині рідкий. Це взагалі мій найулюбленіший десерт, я його постійно замовляю в закладах. А традиційно взагалі він готується з чорного шоколаду, краще взяти чорний, але оскільки я готувала і для дітей і боялася, щоб їм не було гірке, то взяла молочний. І краще взагалі від нього не відходити, якщо ви такі ж, як я, можете пропустити цей момент, щоб після того, як духовка вимкнулась, не залишились далі доготовлюватись ці десертики, їх одразу потрібно дістати з духовки, щоб вони всередині розтікались. Готується він дуже швидко, дуже просто і це просто неймовірно смачно. Традиційно подається з кулькою морозива, холодне морозиво з тепленьким десертом. Це таке класне поєднання. Якщо ви не пробували, обов'язково приготуйте. Це дуже-дуже смачно.
Розкриваємо сьогодні з вами десятий подарунок. Сподіваюсь, вам ще не набридли ці адвенти, бо всі знімають розпаковки, але багато хто пише, що цікаво на це дивитись. Так, це Ярослава. Так, що там може бути? Там щось м'якеньке. Я думаю, що це шкарпетки. Тому що у когось вже був подарунок від Ярослави шкарпетки в такому ж пакуванні. Я думаю, що це вони. Але які саме? А давайте спробуємо вгадати колір. Я не пам'ятаю, якого кольору вона поклала. Червоні, здається, комусь. Ну, хай буде зелені. Або білі. Так. А ні, не шкарпетки. Обережно крихке. Я думала шкарпетки, бо м'якеньке, а це плівка. Я була прям впевнена, тому що якраз оце обережно крихке написано, я думала, що це якраз етикетка. Так, ну раз обережно, тоді я пішла за ножицями. Не буду рвати. А, можливо, ну тоді це прикраса на ялинку, можливо, це голуб. Ярослава подарувала голуба Зоряні. І Зоряна так розчулила, що це голуб миру. Почала плакати. Я дивлюся її відео, теж плачу. Зараз і я буду плакати.
Так, хочу дуже обережно, дуже надійно запаковано. Ярослава. Стільки скотчу витратила. О, і тут. Так. Так. Що це? Ні, це не голуб. Але щось дуже також гарне, скляне.
Дивіться, яке воно ніжне і гарне. Я так розумію, що це різдвяний вертеп. Тут просто важко зрозуміти, що це. Це схоже взагалі на санчата. Дуже гарно, це, напевно, стоять. Так, а що написано? Написано просто підвіска скляна, різдвяна, прозора. Але я думаю, що це вертеп. Бо дивіться, боже, як гарно. Клас. Дуже дякую. Мені дуже подобаються скляні речі. Скляні, прозорі, вони настільки витончено і ніжно виглядають. От як перший подарунок свічка була в скляній такій формочці. Дуже гарно. Дуже дякую.
Вийшла на вулицю, навіть якісь промінчики сонця визирають між хмар. Я вже не знаю, скільки ми сонця не бачили. За грудень, здається, один раз було. Ось там от між цими щойно було, не встигла зняти. Боже, так хочеться на сонечку вже щось познімати. Одразу так було гарно, але буквально декілька секунд. Зараз хочу наряджати ялиночку. Взяла те, що я собі тут запланувала. Ось такі біленькі кульки. Я знаю, що вони можуть за зиму попсуватися, але нічого. Вже пожертвую. А, гачечки ось такі для них, щоб довго ці мотузки не в'язати, бо мені це завжди нудно. Такі червоні бантики. Так, а це, ага, це ось він відчепився. Ось так. І ось такі цукерочки. Зараз ось цю ялиночку будемо наряджати. Як вона себе почуває? Здається, все добре. Ну, ялиночка колюча. <laughs> Але, до речі, не сильно, буває більш колюча. Це така ще більш-менш. Злаки повставали. Коли було багато снігу, їх прибило, потім він розтанув, став дуже важкий. А, то вони взагалі ось так розляглися повністю. А зараз, ну, ось типу так.
А зараз всі попіднімались, і я думаю, треба якось їх зв'язати, але воно таке широке, що я просто не можу навіть охопити. Такі великі. Можна було б заплести гарно косу або просто зв'язати. Можливо, зараз діти також вдягаються, вийдуть на вулицю. Ми трошки прихворіли, тому ми на цьому тижні вдома. Діти кашляють з нежиттю, але ненадовго. Все ж таки подихати свіжим повітрям потрібно, тим паче сьогодні класно. Досить тепло, вітру немає взагалі. Дуже класно, тому ненадовго вийдуть. Може, вони мені допоможуть. Так, ну що, прикрашаємо.
Alone this Christmas, but I won't wait till next year to try and fill the distance we've had with decorations in my bag. It's taking it slow, one working time. It's only so long for Christmas light. I can't be a song you sing. Sometimes I need you to sing it for your whole life. So let me be your family this Christmas. Let this be the season that you've been waiting for. Let me be your family this Christmas. Give to you myself this year, I promise I'm yours. This year you've left me wondering just how you're feeling, and I want you to know my doubts about is real life.
Ловлю промінчики. Боже, як приємно бути на сонці. Це просто, як же взимку його не вистачає. Навіть ні, не заходь. <laughs> Навіть не в вітаміні Д справа, просто хочеться навіть його побачити, погрітись трошки. Воно одразу таке тепле. Боже, я така сонцезалежна. Ну, багато людей, так. Но окрім вітаміну, хочеться і просто його бачити. Діти грають у футбол. Ку-ку! Гарна ялинка! Всі шишки позакривались від холоду. Всі ось закриті. Рослинки мої чекають весни. Вже хочеться щось посадити. Вже руки чухаються. Будемо весною ось цією зоною займатися. Наводити порядок, робити дровник, господарський блок. Ось там вже сто разів казала, але кажу для новеньких.
Лаванда. Юка. Пальма. Пальма серед снігу. А, клас! Боже, зараз весь газон потопчать. За... <laughs> Нормально. Зараз весь газон попсують. Взагалі взимку не можна ходити по газону. Коли він під снігом, воно зараз все поприбивається. Ну, він потім весною відійде, але як тільки снігу не буде, то буде таке все. <laughs> А слизько взагалі? Ні? Нормально. Накрили, не пам'ятаю, чи показувала, накрили гойдалку таким спеціальним чехлом. <laughs> Владось. Та це спеціально, це ж видно. Ой. Так, просто вбив в інтернеті чехол на гойдалку і замовив. Та й все, і розмір підійшов. Не, вони більш-менш стандартні. Боже, я скучаю за терасою. Влетів лінолеум. Мені підписниця радила ці плафони познімати на зиму, щоб від вологи захистити. О, Матюша, сонечко вийшло, на тебе світить сонечко. Тижні три, напевно, його не бачили, да? Ми ж весь грудень. Так, але ми вирішили не знімати, бо лінь. Туди-сюди знімати і назад.
And just how you're feeling, and I want you to know my doubts about is realized. Me walking barefoot in the San Diego snow. I wanna make you, I wanna make you
Додала ще ось такі маленькі кульки. Збігала, взяла, бо здалось мені, що мало. Ось такі ще біленькі, маленькі. І потім докуплю гірлянду і повішу сюди охайненько, бо вже не терпілось прикрасити. Навіть в дім зайшло трохи сонечко. Як гарно підсвічує все, відблискує. Все одразу інший настрій.
feel something familiar. I celebrate you. God did his thing with you. Don't be a stranger, be my date. Without you, this ain't a holiday. So let me be your family this Let me be your family.